Так, вітанечко. А ви ще такого і не бачили. Бачите, що таке? Насос. Обмоточка там. Насос із мокрим ротором. Обмоточка закрита. Все-все-все. Ну, на сто відсотків виглядає як е, насос на опалення циркуляційний. Якщо цю гільзочку сюди вставити, так само насос на опалення. Раз. Сюди такий болтичок. Ви його якби не відрізните. Але це не циркуляційний насос. <laughs> Навіть дивіться, на, на кришці три положення, якби, якби, якби це. Дивіться. А тут бачите, яке положення? Це не передачі. Оф, авто і мануал. Знаєте, що це таке? Дивіться, тут є такий датчичок незвичайний. Я не знаю, як він там працює, як правильно назвати, магнітний він. Чи який він. Клапаночок стоїть, рухається тут. Дає команду цьому датчику. Бачимо, туди-сюди рухається від води. Це стоїть на е, лінії холодного водопостачання. Коли ми відкриваємо кран, е, створюється трошки проток, рухається. Через цей датчик дається команда. Я не знаю, коли там Влад його відключив. Бачу, у нас скільки тут проводів. Така колодочка, конденсатор і отака крильчатка. Ну, крильчаточка, напевно, така сама плюс-мінус, як в циркуляційному. Насос підвищення тиску. Якщо у вас низький тиск, прекрасно працює. Чисть, Влад. Тільки що, бачите, на йому наросло. На йому наросло стільки, що він вже перестав виконувати свою функцію. Зараз ми почистимо. Оптима рахується як поляк. Рахується як поляк. Потужність сто двадцять ват. Висота підйому одинадцять метрів, сорок п'ять літрів за хвилину він качає. Для побутового споживача, скажімо, там у нас посудомийна машина, пральна машина. Для таких всяких споживачів його достатньо, бо е, система старенька, її переробити зараз, ну, ми колись плануємо переробити, <laughs> але е, з певних причин ми їх не можемо переробити, бо деякі прилади не, не розраховані на тиск. Стоїть бочка на горищі, можливо, колись ми покажемо. І та там, ну, у нас там два насоси таких стоїть на, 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 на два будиночки, де водопроводи різні. Стоїть бочечка на, на горищі, клапан, насос качає з криниці. І коли набирається верхній рівень, клапан, е, о, вибачаюся, не клапан, а поплавочок. Поплавочок натис, е, керує, поплавочок керує. Зараз ми покажемо, у нас тут та автоматика. От у нас така автоматика. Робилося колись воно стихійно, розумієте, будиночок старенький, робилося, як виходить. Оце керування нашим, нашим <laughs> насосом. Насос стоїть там десь е, під піччю схований.
Реле проміжне, поплавочок, йдуть провода від поплавочка, від кнопочок пуск-стоп, ну, як звичайний електромагнітний контактор. Тобто ми бачимо, вода відключається окремо. І коли ми відкриваємо кран, коли ми відкриваємо кран, починає проток, і він моментально вмикається цей насос і додає тиск. Тиск не дуже великий, але достатньо там для ванни, для душу, для е, тої самої побутової техніки. Коли закриваємо насос, е, кран, насос раз, якусь хвилиночку і вимикається. Це автоматичний режим. Авто ставимо. Мануал це постійно працює, ми повертаємо. І оф це він виключений режим, взагалі не працює. Три режими. Хто має проблеми з тиском води, ну, коли у вас центральний водопровод і не вистачає води, йому де взяти, він не завжди може допомогти. Хоча деколи там на верхній поверх, кажуть, людям деколи допомагає, знову витягують сусідів. А якщо у вас там такий самотьок, якась там у вас бочка є і не вистачає води, прекрасно працює. Прекрасно працює вже не перший рік, не знаю вже скільки років. Ми їми користуємося, там одним, другим. От єдине, що час від часу таке нас наростає. Начебто вода м'яка, начебто її <laughs> заліза небагато, але бачите, значить щось є в тій воді. Можливо, якийсь додатковий фільтр треба було поставити, чи аналіз цій воді зробити щось, щоб воно не росло. Можливо, колись зробимо аналіз. Отаке на сьогодні відео вийшло. Так що беріть собі до уваги, можливо, хтось, хтось скористається. О. Все те саме, тут втулки керамічні, е, ротор мокрий, там втулочка стоїть, е, гільза з нержавіючої сталі закриває обмоточку в електричну частину, щоб туди не попадала вода. Ну, один в один, як, як циркуляційний насос, тільки що тут вихода бачимо е, ну, на одну другу дюйма. Різьба е, три четверті, але він сам рахується як півдюймовий. Все, вся обв'язочка йде півдюймова, мабуть, тут десь пише. А, бачимо це маркування, вибачаюсь. Маркування ми бачимо п'ятнадцять, одинадцять. п'ятнадцять це діаметр, одинадцять це висота підйому. одинадцять метрів, тобто коли ми закриємо крана, десь одну атмосферну тиску створює, і для нас цього достатньо, навіть трошки більше. Все. Пишіть, коментуйте, всім до зустрічі.